12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. З вами Анна Діденко. Доброго дня. Очільники держави збираються у Миколаєві. Там відбудеться третій круглий стіл національної єдності. Внутрішні біженці. Понад 10 тисяч українців змушені були покинути домівки через нестабільну ситуацію в їхніх містах. Такі дані оприлюднила ООН. Туреччина і Болгарія замість Криму. Де відпочиватимуть українці цього літа? Миколаїв стане центром політичного життя України сьогодні. Місто прийматиме відразу два заходи – круглий стіл національної єдності та виїзне засідання уряду. Відомо, що прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відвідає і багатоповерхівку, частково зруйновану вибухом побутового газу, а також поспілкується з мешканцями, які постраждали в результаті трагедії. Засідання круглого столу національної єдності розпочнеться о 13:30. Його транслюватиме в прямому ефірі Перший національний телеканал. Затримано двох озброєних терористів, які проводили розвідку в місцях розташування блокпостів сил антитерористичної операції. Про це повідомив керівник оперативної групи з інформування АТО Владислав Селезньов. За його даними, в бойовиків вилучено 4 гранатомети, автомат Калашникова, набої та гранати. Затримані вже дали свідчення про свою діяльність, яка спрямована на дестабілізацію ситуації в східних областях України, повідомив Селезньов. У підготовці терористів активну участь беруть офіцери ФСБ і ГРУ Росії, стверджує речник АТО. За його словами, один із затриманих бойовиків повідомив, що проходив курс підготовки у військовій частині на території Ростовської області.
С какой целью вы прибыли в город Горловку?
Получить оружие.
Хорошо. Кто вас вербовал в отряды ополчения?
Офицеры ГРУ и ФСБ.
Российской Федерации?
Да.
Далее, что с вами, куда вы убыли?
Мы убыли в Ростовскую область для подготовки ведения боевых действий.
Против кого?
Против нынешней власти действующей.
И против граждан Украины?
Ну, тут такой вопрос. Можно сказать да, но...
Купка пройдисвітів. Так Рінат Ахметов назвав терористів на сході України. Бізнесмен подякував усім учасникам акції «Голос Донбасу», які вийшли на підтримку єдності України. За даними компанії Ахметова з СКМ, громадянську позицію висловив мільйон мешканців регіону. Охочих було більше, але людей залякували автоматами. Кажуть, там Рінат Ахметов запевняє, найближчим часом бойовиків з самопроголошеної Донецької Народної Республіки гнатимуть у шию. У своєму новому зверненні він закликав людей боротися із сепаратистами.
Мне многие задают вопрос, а что дальше? Бороться, бороться и еще раз бороться. За свое счастье, за свое настоящее и будущее. Я убежден, что ДНР обманывает людей. Они обманывают народ Донбасса. Это проходимцы. Они взяли в заложники весь Донбасс и терроризируют его.
Майно Царьова згоріло. Невідомі підпалили дім одіозного політика на Дніпропетровщині. В результаті пожежі автомобілі приміщення площею 25 квадратних метрів згоріли повністю. Про це Олег Царьов написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, будинок закидали коктейлями Молотова. Під час пожежі ніхто не постраждав. Міліція вже порушила кримінальне провадження за фактом підпалу. В прес-службі МВС зазначили, вночі до будинку Царьова увірвалося близько 8 чоловіків в камуфляжі. Вони підпалили гараж і автівку, яка знаходилася в ньому. Мер Краматорська Геннадій Костюков збирається у відставку. Міський голова скликає на 23 травня позачергову сесію міськради. На порядку денному єдине питання про дострокове припинення Геннадієм Костюком своїх повноважень. Відповідне розпорядження розміщено на офіційному сайті Краматорська. Нагадаю, Краматорськ став одним з епіцентрів діяльності озброєних сепаратистів та проведення антитерористичної операції. Мирне населення тікає з Криму та східних регіонів. За даними ООН, кількість внутрішніх біженців в Україні перевищила 10 тисяч осіб. Внутрішнє переміщення в Україні почалося перед березневим референдумом в Криму і у зв'язку з подіями на Сході стабільно зростає. Більшість переселенців – це кримські татари, але змінюють місце проживання і етнічні українці, і росіяни. 45% сімей переїжджають в центральну Україну, 26% – в західну. Причинами переїзду біженці називають прямі погрози та страх переслідування через етнічну та релігійну приналежність.
І сьогодні Рада безпеки ООН збереться, аби обговорити українське питання. Закрите засідання відбудеться ввечері в Нью-Йорку. Окремим пунктом мають розглянути лист постійного представника України в ООН від 28 лютого до голови Радбезу. Тим часом генеральний секретар ООН вже обговорив кризу в Україні із Володимиром Путіним. Вони зійшлись на думці, що ситуацію необхідно врегулювати політичним шляхом. Пан Гі Мун також зазначив, що майбутні вибори в Україні допоможуть досягти довгострокового миру і стабільності в державі. Австралія розширила санкції проти Росії. Тепер вони торкнуться 50 осіб і 11 підприємств. Про це йдеться у повідомленні тамтешнього МЗС. Раніше у зв'язку з анексією Криму Австралія заборонила в'їзд 12 громадянам Росії і України, а їх рахунки були заморожені. Прізвища тих, хто потрапив у чорний список, у повідомленні не указуються. Обмеження проти росіян розширюють і США. Офіційний Вашингтон додав ще 12 громадян Росії до списку Магнітського, яких звинувачують у порушенні прав людини. Йдеться, зокрема, про працівників в'язниці. Вони не надали медичної допомоги Сергію Магнітському, який викрив податкове шахрайство в Росії. Нагадаю, 2009 року юрист Сергій Магнітський помер після 11 місяців перебування за ґратами. Він був заарештований за ухиляння від сплати податків після того, як викрив схему крадіжок російськими чиновниками державного майна. Його арешт і смерть викликали міжнародний протест. Сполучені Штати ухвалили список Магнітського, який передбачає заборону на в'їзд до США російських чиновників, причетних до цієї справи. Володимир Путін поводиться точнісінько, як Адольф Гітлер. Таке порівняння дозволив собі зробити представник британської монаршої родини принц Чарльз, який перебуває з візитом у Канаді. Коментуючи у приватній розмові політику Росії щодо України і анексію Криму, принц Уельський зауважив, що Путін робить майже те саме, що робив Гітлер. Цю фразу цитує британський таблоїд Daily Mail. Меріел Фергюсон, яка втратила під час Голокосту родичів і проводила для принца Чарльза екскурсію по Канадському музею міграції, підтвердила, що принц дійсно сказав їй таку фразу. Натомість у прес-службі принца Чарльза журналістам відмовилися коментувати приватні розмови наслідника британського престолу.
Крим замінили Туреччина і Болгарія. Українці, за даними туроператорів, частіше купують путівки до цих країн. Хоча ціни на відпочинок зросли. Туроператори пояснюють, через коливання курсу долара. Популярність набувають вітчизняні місця відпочинку, зокрема туркомплекси на Західній Україні. Як і де відпочиватимуть наші співвітчизники, розкаже Лілія Ржевська.
Цьогорічний курортний сезон почався не надто вдало. У зв'язку з ситуацією в Україні чимало кому довелось змінювати плани. Турагенти розповідають про масові скасування заброньованих заздалегідь турів до окупованого Криму. Натомість, мовляв, обирають закордонні курорти. Щоб не дуже лякати клієнтів цінами у валюті, курс якої постійно змінюється, подають їх у гривнях. Якщо минулого року бюджет відпочинку на двох на закордонному курорті складав приблизно $1000, то цього близько 10 тисяч гривень. Менеджер по туризму Аліна Савченко розповідає, від анексії Криму українські туристи втратили не надто багато.
Навіть в порівнянні з минулим роком я більшість туристів навпаки відмовляла на відпочинок в Криму, тому що розумію, що таке відпочинок в Криму, і розумію, що таке відпочинок навіть в тій же Чорногорії, Хорватії, Болгарії. Це зовсім інший рівень відпочинку, сервісу, харчування і по бюджету люди витрачають ті самі гроші, за які можуть отримати на більшу якість за кордоном.
Значно спрощує життя наявність відкритої шенгенської візи, адже горячі тури майже вдвічі дешевші. Найпопулярніші серед українців тури до Туреччини та Болгарії. Незмінним попитом користується і Єгипет. Наприклад, тиждень у липні коштуватиме близько 4 тисяч гривень на особу. Також часто обирають Чорногорію, Хорватію, Італію та Грецію. Авіаперевізники цього року навіть збільшили кількість чартерних рейсів до цих країн.
Хочемо поїхати в Туреччину віддихати.
Була на Гаваях, а збираюся в Португалію.
Взагалі віддаєте перевагу відпочинку за кордоном, так?
Ну, зараз так, тому що зараз немає Криму, тому зараз, ну, мабуть, що будуть Карпати чи на якісь короткі вихідні.
Ми з друзями танцюємо там сальсу, інші танці кубинські, тому ми так, ну, культурно поїздити по країні, там Гавана, Варадеро, ну, можливо, трошки на пляжі, тобто таке.
Я й поїду до бабусі в Харків, в село поїду, там дуже весело, мені подобається там. За границю, за кордон мені, знаєте, не дуже подобається.
Брали маршрут і їдемо під Кримом, є безлюдна коса, і ми там з друзями будемо відпочивати тиждень.
В Крым мы не поедем.
Скорее всего, или Карпаты, или же куда-нибудь за границу.
Більшість запитаних планували свої поїздки заздалегідь, тож на їх відпочинок нестабільна економічна ситуація в Україні не вплинула. А от тим, хто завчасно не переймався бронюванням квитків, тепер доводиться змінювати плани.
Ми програмісти, ми будемо працювати.
Куда же там соберешься? Видите, работа какая ситуация. То есть.
За кордон, можливо, хоча б в Турцію планували. Ну, в найкращому випадку десь в Таїланд, але так виходить, що вже нікуди не поїдемо.
Але вихід все ж є, запевняють турагенти. І це відпочинок на рідній землі. В Україні зараз найбажанішим місцем відпочинку стають західні регіони. Туроператори пропонують безліч варіантів. І тривалий відпочинок у рекреаційних зонах мальовничих Карпат, і тури вихідного дня у популярні зараз Львів, Тернопіль, Ужгород, Мукачево, Кам'янець-Подільський та інші міста. Оператори вдаються до все оригінальніших вигадок. Крім традиційних екскурсійних маршрутів, пропонують дегустації вина, сиру, кави, шоколаду, купання у термальних басейнах та гірських річках та багато іншого. Ціни на такі екскурсійні тури найрізноманітніші. В середньому сповнений вражень західноукраїнський уікенд обійдеться у 400 гривень на одну особу, без урахування проїзду. Не менш популярним стає і відпочинок на Чорноморському та Азовському узбережжях материкової України. Тут вартість однієї доби складає приблизно 200-250 гривень. І хоча наразі там ще не створено розгалужену інфраструктуру, останнім часом будують все більше готелів та санаторіїв, розповідає директор турагентства Тетяна Сідорішина.
Там море, в принципе, уже в первой половине лета достаточно прогрето, оно теплое, и как отдых с детками, ну, великолепно. Плюс там есть и точно так же, как и на Западной Украине, всевозможные источники, то есть рядышком на Азовском море, на Арбатской, там есть радоновые источники, о которых многие не знают, которых фактически по миру их 4, да. Вот, в той части это можно совместить и лечение, и морской отдых.
Ще одна родзинка українського туризму – це теплохідні круїзи Дніпром. Розраховані вони приблизно на тиждень і включають ще екскурсії містами за маршрутом, відвідання островів, музеїв та історичних місць, фольклорні шоу та етнічні вистави. Але й вартість такої розваги чимала – близько 10 тисяч гривень. Такі круїзи, розповідають турагенти, найбільшим попитом користуються серед іноземних гостей України, а не її громадян. Тож провести це літо із задоволенням можливо, не дивлячись на буремні події в Україні. Туроператори пропонують безліч варіантів на будь-який смак та гаманець. Лілія Ржевська, Павло Тихоненко, Олексій Ідрісов, ТVi.
І на цьому все. Більше новин ви дивіться вже о 14-й. Вдалого дня!